Сонік Бум. Лихий доктор Орбот.
Терміново! Лиходійство шириться навкруги, як проказа. Злочинці дурять довірливих місцевих мешканців.
Гей! Він правий.
Нахабно порушують правила дорожнього руху і крадуть цукерки у найбридкіших малюків.
Що? Я ніколи.
О, до речі, Сонік і Егман зараз у процесі епічної битви, від якої залежатимуть наші життя.
Хутчіше, посіпаки, знищте всі фігурки пухнастих цуциків!
Нащо ти це робиш? Я думала, ти любиш цуциків.
Тому що я розчарований, бо гра втратила популярність. І мої прекрасні фігурки впали в ціні. Але якщо я знищу непродані запаси фігурок, то вартість моєї колекції неодмінно зросте.
Задумка розумна, а от методи ні. Зараз ти побачиш, як працює наша кризова економіка.
Шановні, лиходії доведуть наше село до банкрутства. Нас обрали не для того, щоб ми нічого не робили. Тож, якщо лиходії хочуть і далі вести свої нечестиві справи, тепер вони мусять отримати на це дозвіл. Так, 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 спокійно. Треба лише сплатити податок і скласти тест на лиху відповідність.
А який такий тест?
Ти таке чув?
Що? Який тест?
Ні. Я не знаю.
На іспит у вас є шістдесят хвилин. Повністю заштриховуйте кружечки олівцем номер два. Почали.
Олівці? Про них ніхто нічого не казав. Е, я перепрошую. Е,
Тобі не це потрібно?
дякую, друже.
Двадцять баксів.
Що? Та це ж грабіж! І в тебе немає на нього дозволу. Ай. Ім'я? А це легше, ніж я думав. А! Питання перше. Якщо поїзд з людьми їде на захід зі швидкістю сто кілометрів на годину, а ракета з гармати летить на схід зі швидкістю двісті кілометрів на годину, ха, задача для першокласників. Треба врахувати спротив вітру і граничну швидкість, і кривизну землі. Скільки там людей у поїзді? Це змінна величина, тож візьмемо за ікс. Готово. Перше є ще дев'яносто дев'ять.
десять секунд до кінця.
Так, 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 так.
А! А!
Ну що там?
Як воно?
Ти встиг?
Ледве-ледве.
Святі печені перці, я пройшов.
Я теж.
Що ж, акредитовані лиходії, з мене обід. Ходімо, зламаємо автомат з цукерками.
Так.
А вже ж, чом би й ні?
Завжди приємно щось зламати.
Не здав? Та я зараз усе тут знищу.
У тебе немає на це дозволу.
Добре, я перездам тест і знищу після цього.
Згідно з пунктом три нової постанови, тест можна перездати за дев'яносто днів.
Але це ж три місяці. Стоп! Зараз лютий. Це більше трьох місяців. А!
Не переживайте так, докторе, ви його здасте.
Будемо вчитися разом. Працюватимемо щодня зранку до вечора. Наступні три місяці і кілька днів пролетять непомітно.
Хай як чудово це звучить, та є краща ідея, що стримує мене від крайнощів. Я не можу здати цей тест, а ти зможеш.
Дякую, та це не для мене. Я радше практик.
Не ти, той інший. Орбот складе іспит і стане офіційним лиходієм у цьому домі. А я смикатиму за ниточки в нього за спиною, як і годиться лялькарю.
Але як я його складу? Я зовсім не знаю, як бути лихим.
Тобто, ти ж тут живеш.
Е, мабуть, я сам усе досліджу. Щоб бути готовим до завтрашнього іспиту, я завантажу на свій жорсткий диск лиходійську методичку. Все. Тепер лиходійство у моїх мікросхемах. І я в захваті. Вдалося найвищий бал.
Це спільна заслуга, бо я сказав взяти олівці. Що ж, це початок. Ходімо, маріонетко, сплануємо якесь паскудство. Лиха мережа гуде про те, що двохвостий щур винайшов пристрій для контролю погоди. План такий. Виламаєш діру в стіні майстерні і запустиш роботів посіпак. Ах, я ж сказав ламати, ти телепню!
Що це було?
Що він робить? Це не за планом.
Тримайте.
Що ж, ти зробив трохи інакше, ніж я хотів. Та нічого, не переживай, ще вдосконалишся.
Він добре впорався, без втрат особового складу.
Ах. Яєчний салат недостатньо зіпсував їм настрій. Відправимо армію мурахоботів.
Є ще краща ідея.
А, дощ!
А?
Ого, оце план, бос! Ви теж молодець, док.
Треба поговорити. Лялькарство – обопільний процес.
Фантастично! Ви забули, як недавно провалили операцію «Пухнасті цуцики».
Саме про це я й кажу. Ти ще й не готовий фахово лиходіяти.
Дуже дивно, тому що я вже так діяв. Замість знищення майстерні я замовив партію фігурок цуценят зі знижкою за дуже вигідною ціною. Потім розвісив обяви, що загадковий покупець хоче викупити всі фігурки по тисячі баксів за штуку, створивши штучний попит. Водночас дав оголошення в газеті, запропонувавши продати фігурки з цієї партії по п'ятсот баксів за штуку. Народ просто збожеволів. Вони навіть не по одній купували, а по три. Одну для гри, одну для краси у сервант і ще одну, щоб перепродати. Тож ми заробили по п'ятсот баксів з кожної покупки, водночас піднявши ціну кожної з ваших фігурок до тисячі баксів.
А, а, а як же не потрібні руйнування? Де жорстокість? Де веселощі?
Я вирішив зробити все правильно.
Не ти плануєш лихі справи, а я! У чому суть лялькарства, якщо лялька не виконує наказів?
Тому я з вами і прощаюся. Вітайте нового місцевого лиходія, лихий доктор Орбот.
О, то тепер кожен зве себе доктором, так?
Гей, докторе О, можна до вас у команду? Хочу бодай раз не бути невдахою.
Я роками сидів у тіні, поки весь світ глузував з мене і обзивав лакеєм і підкаблучником. Чи я тепер черга сміятися?
Ваша, докторе Лакей.
Як після стількох років рабства у цього вусатого бовдура ти досі не навчився розпізнавати риторичні питання?
Не знаю. Думаю, часом я...
Це теж риторичне питання, ти телепню.
Якби хотів, щоб на мене кричали, лишився б в Егмана.
Ану, цич!
А?
Тож вперед на штурм мерії!
Гру скінчено, Егман.
Звали, Соніку.
Стоп! Це не Егман!
Герої, вам не час врятувати якусь дитинку?
Ні.
Моя дитинка!
Так, зачекайте, пані.
Не варто спішити. Це ж лише Орбот.
Ну, не знаю. Ви бачили його тест? Він такий лихий.
Ага.
Ну так, вражає.
Угу. Лихий так.
Увага! Теплові гранати!
Посіпаки в атаку!
Такі руйнування просто неприйнятні. А, стоп, у тебе дозвіл. Продовжуй. А-а-а! Всі дозволи для лиходіїв згоріли. Без документального підтвердження вся система лихих дозволів коту під хвіст.
Ха-ха-ха! Чудово! Мій план спрацював ідеально!
Ваш план.
Я знав, що влада тебе зіпсує, і мусив знищити записи. Хлопче, я обіграв тебе з усіх боків.
Гарний хід. Та ви ще не бачили надлихого доктора Орбота. Ходімо, тупий довбню.
Годі, мені до вподоби безхребетний Орбот, а не пихатий придурок Орбот.
Хто грає в шаради?
О, я, я!
Мушу визнати, Егман, це був суперлихий план.
Плану не було. Вийшло само собою. Так буває, коли ти природжений геніальний лиходій. Салют, невдахи! О! Я, я думаю, це твоє.